Унікальні картини, сповнені глибокого сенсу, в яких простежується біль українців. До Чернігова з другим візитом завітав французький художник Педро П'єр Берже.
Je n'aime pas Tchernihiv.
Я приїхав, щоб відкривати правду, я приїхав, щоб підтримувати демократичність і чесність.
C'est beau. Je ne sais pas pour ça que je suis là. Je suis venu par loyauté et fidélité.
Моя місія несе в собі великий гуманітарний сенс, гуманітарну ціль,
Je ne suis pas venu faire du tourisme. Je n'aime pas Tchernihiv pour ses parcs. Et c'est beau. Je ne sais pas pour ça que je suis là.
щоб відкривати і поширювати інформацію про людей, які тут живуть.
Parce que c'est une loyauté, ce sont, ce sont des valeurs qui sont humaines.
Влітку я відкрив для себе Новоселівку, і я багато розповідав про цю місцевість, про людей, поширював цю інформацію.
C'est-à-dire, j'ai retrouvé les femmes à Novoselivka, je reviendrai pour retrouver les femmes à Irpin. Ce qui m'importait, c'est de revenir à Tchernihiv parce que j'ai rencontré des gens ici que je dois retrouver.
Під час другої поїздки я відкрив інші околиці Чернігова.
Із перших днів повномасштабного вторгнення митець стежить за подіями в Україні і не залишається байдужим до них. Із дві тисячі двадцять другого року його діяльність набула дещо іншого сенсу. Головним стало змалювання жахіть війни в Україні. Це робить митець не лише в картинах, але й у своїй поезії.
Mon travail d'artiste a changé parce que pour la première fois, j'ai été confronté à une guerre dans un pays voisin.
Моя творчість змінилася кардинально, адже вперше за довгий час в моєму житті я побачив буквально, що таке війна, яка розпочалася в мирній демократичній країні.
Donc mon expression artistique a tout simplement s'est déclenchée parce que j'ai été indigné de Pourquoi
Це мене дуже вразило, це зупинило мої всі попередні проекти, і я повністю сконцентрувався на Україні.
Sans doute il y a d'autres artistes qui travaillent comme nous. Simplement, euh, après avoir fait des...
У Чернігові Педро П'єр Берже презентує свої картини та поезію, проводить майстер-класи та спілкується з жителями міста. Роботи митця вражають своєю неповторністю.
Et c'était un art activiste.
Я не думаю, що я унікальний, і я впевнений, що є інші митці, які малюють і працюють у схожому стилі.
Et euh, moi, je suis quelqu'un plutôt avec de l'énergie. Donc, que ce soit mes dessins, les grands formats, la poésie, c'est toujours des sortes de fulgurances énergétiques.
Стосовно мене, то тривалий час після закінчення Академії мистецтв, це приблизно двадцять чотири-двадцять п'ять років тому, я досить довго малював у класичному стилі, притримувався класики.
Et, euh, avec des, li- des lignes et des poésies très libres. Mais je pense que je ne suis pas le seul comme ça. Sans doute il y en a d'autres.
Але низка речей змінила творчий стиль художника. Зокрема, за його словами, ці зміни відбулися після різних подій у світі.
La poésie, c'est toujours des sortes de fulgurances énergétiques.
Я почав приділяти увагу саме свободі. Крім того, я постійно поєдную мої картини з віршами, які пишу сам.
Avec des, des lignes et des poésies très libres.
Це також мене відрізняє.
Mais je pense que je ne suis pas le seul comme ça.
Окрім творчої діяльності, Педро П'єр Берже продовжує допомагати українцям, організовує збори гуманітарної допомоги, а також фінансово підтримує переселенців.
C'est la logique.
У Франції багато людей, експертів з різних країн мені казали, що те, що я збираю матеріали, приводжу фотографії з України, вони відіграють роль документів.
Donc je pensais, comme je suis prof d'histoire, je pensais pas au début que tout ça, ça pouvait être des documents pour, euh, pour les Ukrainiens, parce qu'ils Mais l'idée, c'était que les dessins, ils allaient faciliter le témoignage, ils allaient ouvrir le cœur des gens, ils allaient me raconter leurs histoires.
Я документую все, що відбувається тут, і тому я тепер продовжую, впевнений, що я роблю правильно і моя ідея живе.
Et ça marche.